Дорожній колапс на виїзді з міста. В одній з попередніх програм журналісти телеканалу «АЛСЕТ» висвітлювали програму катастрофічного стану дорожнього покриття всіх прилеглих до моста на Стрийській вулиць. Людям не залишалось нічого іншого, як влаштувати пікет, перекривши проїжджу частину та вже вкотре звернутись до очільників міста з проханням почути глас народу. Виконуючий обов'язки міського голови Тарас Метик та його перший заступник на камеру пообіцяли вже з п'ятниці, 16 жовтня, розпочати ремонтні роботи та як мінімум запустити грейдер.
Ми робимо, щебнюємо.
Щебнюю, грубий щебінь.
І зараз дивимося, що у нас по кошту, замовляємо хоча б проект водовідведення Грінченка.
Тільки так.
Зараз я перегляну, подивлюся по кошту. Якщо ні, тоді я на
Взагалі ми
Вирівняти її потрібно.
16, тоді я на 16, Тарас Михайлович, тоді я на 16 виходжу.
Вирівняти цей проміжок 250-метровий, 300-метровий потрібно, розумієте?
Ну там треба буде, ну, мінімум, певне, коло тисяч 60 на проект.
Неповний тиждень минув з часу обіцянки, проте ситуація так і не зрушила з мертвої точки. Станом на середу, 21 жовтня, на проблемній ділянці дороги не проведено ні найменшого натяку на будь-який ремонт. Більше того, погодня ситуація тільки посприяла тому, що виїзд з Дрогобича більше схожий на затоку велиководної ріки прямо посеред міста. Ця екзотика не дає можливості мешканцям прилеглих мікрорайонів банально виїхати з дому на роботу. Прямо на наших очах автовласник пробиває колесо машини. Чоловік відверто шокований.
Ну, результат доріг наших дрогобицьких ви бачите, ви можете зазняти чітко місце удару і от що з ним випадково от сталося. Тому що заїзд тут є звичайний, широкий, великий. Досить того, що залитий водою, то кругом заїжджати теж нема куди. Можете зазняти теж, вон подивіться. От такі от речі.
Наговорили, наобіцяли і зникли. Ані чиновників, ані обіцяної дороги. Люди вже звикли, що чим солодші обіцянки, тим менше потім результатів.
Де видите, що роблять? Покажіть мені, де роблять. Нехай мені покажуть, де роблять. Ну де? Я не знаю фактично, де роблять. Я по місті їжджу, ну де ті дороги. Брехуни вони, скажіть мені. Каже, до влади рветься, і там плювати на нас.
Чи можна далі вірити чинній владі і вирішувати людям? Проте, чи здатні ці люди в майбутньому почути проблеми мешканців, якщо вже зараз їхні слова і дії кардинально відрізняються?